Я доволі часто отримую запитання, як мені продавати свої продукти, наприклад, цифрові, фізичні, або як мені зробити воронку продажу, наприклад, мого продукту. Тому давайте ми з вами сьогодні якраз і розглянемо варіант, як можна створити воронку продажу для, наприклад, якогось продукту. І робити це можна декількома способами. Наприклад, я для цього використовую ChatGPT, бо це найшвидший спосіб, хоч він і не ідеальний, я скажу одразу, тому що є свої нюанси, але він переважує всі інші із-за своєї швидкості, тобто із-за того, як швидко він може вам допомогти зробити цю воронку продажу, наприклад, або зрозуміти основні етапи, які ви можете потім трохи підкоригувати. І починаю я завжди працювати з воронкою продажів, наприклад, або з будь-яким продуктом з готових маркетингових рішень, тобто з нашої підбірки промптів для маркетолога або маркетингових промптів. І я йду у розділ лідогенерація, переходжу у маркетингову воронку продажів і просто копіюю ось цей промпт. Переходжу до нашого чату GPT і вставляю сюди цей промпт. Але перед тим, як його відправити, нам потрібно заповнити інформацію про мене або про мій продукт, умовно кажучи. І ця інформація розташована якраз у розділі «Інформація про мене». Бачимо, що тут є декілька пунктів. Від того, наскільки ви детально заповните ці пункти, буде залежати якість відповіді чату GPT, наскільки він гарно і добре зможе створити під вас воронку. Давайте спробуємо зробити це під ось такий продукт. Тобто я підготував цю інформацію про мене, і давайте я по пунктам розповім про те, що це за продукт. І я заповнюю, даю йому таку інформацію. Моя цільова аудиторія – це жінки, які є майстрами ручної роботи, наприклад, майстри з в'язання або інших ручних хобі. Мій поточний продукт – онлайн-курс, простий SMM для майстрів ручної роботи, наприклад. Цей курс допомагає та навчає майстрів рекламувати, просувати та продавати свої продукти онлайн. Далі, основна проблема, яку вирішує мій продукт, це швидко здобути вміння та розуміння, як можна продавати свої продукти ручної роботи через інтернет. Головний результат, який допомагає досягти мій продукт, це почати продавати свої продукти ручної роботи вже через 2 тижні, наприклад. Головне, що відрізняє мій продукт від аналогічних на ринку, це простота навчання та швидкість старту та виходу до перших результатів. І мій ціновий діапазон, наприклад, 1000-2000 гривень. Це приклад. Ви можете робити для свого продукту те ж саме, я маю на увазі підставити сюди свої дані і опис стосовно вашого продукту, ваших послуг або вашого фізичного товару. Найголовніше, про що треба пам'ятати і знати, це те, наскільки детальну інформацію ви дасте у цьому пункті «Інформація про мене», настільки гарним буде створення воронки продажу для вас. Приведу приклад. Наприклад, якщо ви у мій поточний продукт напишете просто онлайн-курс з назвою «Крутий старт», більше нічого не поясните тут, то ChatGPT нічого не розуміє, нічого не знає, про що ваш курс, чому він навчає, і в такому випадку таку інформацію у такому вигляді давати йому не потрібно. Потрібно розкрити більше інформації, дати контекст того, чому навчає ваш курс. Тому я тут пишу, що онлайн-курс – це простий SMM для майстрів ручної роботи, де я далі пояснюю, що цей курс допомагає та навчає майстрів рекламувати, просувати та продавати свої продукти онлайн. Тобто таким чином, з цим контекстом ChatGPT вже розуміє, чому навчає цей курс. Те ж саме стосується і інших пунктів, тобто намагайтеся давати якомога більше інформації та деталізації. Після того, як ми надали і заповнили інформацію про себе, ми просто-напросто відправляємо його в роботу. І дивіться, я йому у форматі відповіді тут написано, що відповідь видає у вигляді таблиці з трьома стовпцями: крок маркетингової вирви або воронки, маркетингова ідея і оцінка впливу від 0 до 10, 0 мінімальний, 10 максимальний вплив. І ми з вами отримуємо ось таку таблицю, де по кожному етапу воронки, воронка у нас складається з залучення, активації, доходу, утримання і рефералу. І для кожного етапу він нам видає три різні ідеї і кожну з них ранжує. Наприклад, ми маємо для етапу залучення створити серію постів у соціальних мережах, де демонструється успіх реальних майстрів, які пройшли ваш курс і почали продавати свої вироби вже через 2 тижні. Використати цитати та фото їхніх робіт. Другий варіант – провести безкоштовний вебінар 5 простих кроків для запуску продажів ваших ручних робіт онлайн, який закінчується закликом до дії, зареєструватися на курс для більш детального навчання. Третій варіант – запустити конкурс у соціальних мережах. Дивіться, якщо вам ці ідеї не подобаються, наприклад, і ви хочете ще отримати якісь ідеї, або ви знаєте, що вам не подобається, ви можете прямо йому про це написати. А мені ось, наприклад, не подобається не один з цих варіантів, я йому кажу, надай ще 5 ідей для етапу воронки залучення, і відправляю йому також у роботу. Він мені генерує ще 5 ідей, і вони виглядають ось таким чином. Створити серію коротких відеоуроків у TikTok або Instagram Reels, де наочно показується, як за допомогою вашого курсу можна швидко налаштувати продаж своїх виробів. Запустити креативну кампанію «Моя перша продажа», де учасники курсу діляться своїми історіями та досвідом. Співпрацювати з популярними блогерами, розмістити на платформі Pinterest детальні інструкції, запровадити безкоштовний тест або опитування на вашому сайті, який допомагає майстрам ручної роботи визначити, наскільки вони готові до онлайн-продажів. І я прошу його ще 5 ідей, наприклад. Тобто таким чином ви можете перебирати і генерувати декілька ідей. Якщо вам не подобається або не лежить у вас душа до цих ідей, ви можете їх таким чином перебирати. Тобто ось ми отримали ще 5 ідей. І ви таким чином можете вибирати з цих ідей те, що вам подобається, те, що ви хочете впровадити. Тобто такий самий підхід ви можете робити для будь-якого кроку з запропонованих. Ось є крок активація, тут є три ідеї, не подобається, ще попросили для етапу дохід, для етапу утримання, для етапу реферал. І давайте ми з вами глянемо на, ну, наприклад, мені подобається, нехай подобається ось цей варіант розробити безкоштовний чек-лист 10 кроків для успішного старту продажів ручної роботи онлайн з пропозицією завантажити його в обмін на емейл, далі запустити емейл-кампанію для залучення до курсу. Або ви можете їх запросити у чат-бот і так далі. Тобто це, умовно кажучи, сприймаєте як початковий етап воронки залучення, тобто це може бути будь-який лід-магніт, або сприймайте його як лід-магніт, який ви видаєте і отримуєте дані від клієнта, щоб його залучити у вашу воронку продажу. І далі він вже буде просуватися по крокам вашої воронки. І найкращий варіант чату GPT у тому, що ви можете працювати з етапами воронки також додатково. Тобто, якщо вам запропонували розроби безкоштовний чек-ліст, щоб його не видумувати самостійно, ви можете попросити ChatGPT його створити. І я йому пишу: мені подобається, копіюю ось цей пункт, розроби безкоштовний чек-лист, і в кінці пишу: створи цей чек-лист для мене. І відправляю йому в роботу. Після цього він генерує мені цей чек-лист з 10 кроків. Ви можете змінити і сказати, там, хочу, щоб тут було там 7 кроків, 3 кроки, 15 кроків, 20 кроків. І ми бачимо, що тут визначте свою нішу, створіть привабливий бренд, зробіть якісні фотографії, створіть профіль у соціальних мережах, розробіть контент-план, визначте ціну на ваші вироби, створіть свій онлайн-магазин, налаштуйте процес оплати та доставки, запустіть першу рекламну кампанію, збирайте відгуки та покращуйте свій продукт. Тобто є варіанти і є 10 кроків для успішного старту, ви можете їх скопіювати, помістити вже в чек-лист, оформити його візуально за допомогою Canva або іншого редактору і використовувати його у вашому першому етапі вашої воронки продажу. Крім того, ви пам'ятаєте про те, що ви можете так само працювати з цими пунктами додатково. Тобто, якщо цієї інформації вам недостатньо, її мало, ви можете попросити ChatGPT розширити цю інформацію. І я йому пишу прямо так: розшир пункт 1. Хоча це досить топорна пропозиція або запит, я так взагалі не роблю, але ми з вами дивимося швидкий результат, тому навіть такий простий промпт працює для ChatGPT достатньо нормально, і він вам, ви бачите, що він ось цей пункт, який складався, перший пункт, він складався з двох речень, він нам розкриває у більш детальну статтю або у більш детальну інформацію і додає, розкриває отакі пункти. Проаналізуйте свої сильні сторони, що зробити, дослідіть ринок, що зробити і як, знайдіть свою унікальну Унікальність УТП, визначте свою цільову аудиторію, перевірте нішу на життєздатність, розробіть стратегію розвитку. Навіть далі ви, якщо хочете, ви можете поглиблюватись також у ці пункти і просити його там пошаговий, покроковий план зробити або розширити цю інформацію. Але оскільки ми з вами створюємо лід-магніт, то, можливо, цієї інформації вже достатньо, і ви так можете попросити розширити його кожен з 10 пунктів, і у вас замість лід-магніту на одну сторінку вийде лід-магніт на 5, 10, 15 сторінок досить детального, з детальними кроками, що робити. Зрозуміло, що в ці кроки ще можна поглиблюватись, але інформація буде досить детальною. Ось таким чином ми з вами отримали воронку продажу, пропозиції по воронки продажу. Ми з вами вибрали вже перший етап або перший крок цієї воронки продажу, і ми вже для нього зробили з вами лід-магніт. І ми з вами витратили скільки на це? Там 5-7 хвилин з моїми поясненнями. Далі ви можете так само продовжувати по тій же методиці, я не буду цього повторювати. Пропрацювати етап активація, вибрати ідею, попросити деталізувати ChatGPT цю ідею, розписати покроково, що вам потрібно для цього зробити. Так само ви можете діяти з кроком дохід воронки продажу, з варіантом утримання і з варіантом реферал. Після цього, я думаю, що у вас піде на це десь від 30 до 60 хвилин, ви будете мати воронку продажів під ваш лід-магніт, який веде до вашого курсу, наприклад. Далі ви можете повторити це для іншої воронки продажу і створити для себе 2, 3, 4, 5 воронок продажів, які ведуть на один або декілька ваших продуктів. Найголовніше, що треба пам'ятати, це те, що ChatGPT досить швидкий інструмент, за допомогою якого ви можете досить швидко генерувати ідеї, збирати їх і потім тестувати, наприклад. Бо якщо б ви це робили самостійно, придумуючи або вичитуючи, як це побудувати, як це налаштувати, ви на це витратили б декілька днів або навіть декілька тижнів. За допомогою ChatGPT ви на це можете витратити 1-2 години, згенерувати вже готову воронку продажів, підготувати її і завтра вже почати її впроваджувати у ваші бізнес-процеси. Я вам показав тут досить простий процес, і він вже є робочим. В ідеалі я б пропонував вам починати з дослідження вашої цільової аудиторії і потім вже після того, як ви зрозуміли і знайшли болі вашої цільової аудиторії, потім під них створювати продукти. Але цей варіант може підійти вам для вашого продукту, який вже, наприклад, створений, і ви не знаєте, як або яку воронку для нього побудувати. Промпт для побудови воронки і інші цікаві промпти ви можете знайти у нашій збірці, яка називається «Готові маркетингові рішення». І вона складається у нас з декількох блоків.
Перший блок – це дослідження аудиторії. У кожному блоці ви маєте підблоки, тобто тут ви маєте аналіз цільової аудиторії, визначення цільової аудиторії, 11 промптів для дослідження аудиторії за 9 хвилин, профіль ідеального клієнта, заперечення та контраргументи. Тобто і всередині кожного блоку у вас йдуть детальні промпти, за допомогою яких ви можете виконати це завдання. Далі у нас іде блок з рекламою Facebook, де ви можете створити рекламу Facebook. Там є детальні промпти, як це робити. І просто скопіювавши їх, підставивши свої дані, ви вже можете це робити і отримувати готові рекламні матеріали для рекламування вашого продукту. Instagram і Reels, у цьому розділі розташовані промпти для генерації рілсів, сценаріїв для рілсів, реклама YouTube, продаючий лендінг. Тут у нас є заголовки, ліди, тобто описи, створюємо емоційні болі та переконливі вигоди, тобто блоки з описами, які б'ють на болі та вигоди для клієнта, генеруємо назви, створюємо блоки з частими питаннями на сайт. Всі ці блоки вам потрібні будуть на посадковій сторінці, вони найголовніші, і якраз ці блоки ви можете згенерувати за допомогою ChatGPT вже готових промптів, які тут розташовані. Наступний блок у нас лідогенерації, воронка продажів. Тут зібрані промпти для створення лід-магнітів, для створення цільових сторінок для лід-магнітів, гайдів, звітів, чек-листів, книжок. І ось тут розташований наш промпт для створення маркетингової воронки продажів. Наступний пункт у нас блок промптів для написання постів за допомогою різних формул копірайтингу. Також тут є готові промпти, які ви берете і вже генеруєте тексти прямо по готовим формулам копірайтингу. Перейти до цієї збірки ви можете за посиланням, яке буде розташоване під цим відео. Там його ви зможете сплатити, вибрати і забрати. І ми з вами подивилися один з варіантів, як можна створювати воронку продажів. Існують ще декілька, але я вам показав, мабуть, найшвидший варіант, як ви можете це зробити. Звісно, що існують дуже багато інших промптів, за допомогою яких ви можете зменшувати час, який ви витрачаєте на ваші маркетингові завдання. Звісно, ці промпти не замінять вам повноцінного маркетолога, але вони вам допоможуть суттєво зменшити час на тестування або на знаходження ідей для просування ваших продуктів або для продажу ваших продуктів. Сприймайте цей інструмент як редактор Photoshop, наприклад. Тобто свого часу, коли Photoshop тільки винайшли і він вийшов на ринок, всі поголовно кричали на ринку, що все це кінець фотографії, тобто всі фотографії будуть робитися у редакторі, їх будуть редагувати, і фотографи вже вимруть, як ті динозаври. Але вийшло все трохи по-інакшому. Наразі кожен фотограф використовує Photoshop як свій постійний інструмент, за допомогою якого він виконує свою роботу. Тобто, якщо ти є фотографом і ти не вмієш користуватися або не використовуєш Photoshop або подібні фоторедактори для редагування своїх фотографій, то, умовно кажучи, ти вже є динозавром. Те ж саме відбувається із Штучним інтелектом і з чатом GPT. Він на сьогодні є одним з інструментів, який суттєво може покращити вам роботу і виконання будь-яких завдань, якщо ви є експертом, та навіть у звичайному житті. Тому користуйтесь, пізнавайте це, будь ласка, навчайтеся використовувати цей інструмент, тому що далі він буде проникати в наше життя все глибше і глибше.